Доброго раночку. На дворі все біле, вся трава біла. Дивіться, познімала. Оце старе агроволокно принесла. Із цих інжирів з вечора накривала. Одна єдина ця редиска не боїться. Сходить собі і все. Гляньте, бачите, як гарненько посходила нова. Укроп теж. Трошки прим'яла, але нічого. А тут, бачите, тут всі молоді саджанці. Я в відрах сюди позносила. От. Я прийшла, навіть дивилася на воду, чи не замерзла. Всі трошки прим'яла, бачите, це шторою накривала. От, а ці, о, ще дивіться, що положила зверху і забула забрати. А ну, зараз підглянемо сюди. Тут все добренько. Навіть тепло. А я йду зараз готувати місце, щоб переносити саджанці у відрах. Я вчора вже його майже все приготувала. Одного навіть отут, що рандін у мене стояв високий, перенесла. Все класно. Тут навіть он тоненьке агроволокно. Оце я на зиму буду оці саджанці, що в мене залишаються <clears throat> рости, так як оцей, бачите, крайній. Всі вони будуть накриті агроволокном зимою. Може, навіть у два слої. От, тут зніму із, із квіточок. Квіточки вже ой-ой-ой, скоро зацвітуть. Редиска росте гарно. От. Оце то пом'яло нормально, тому що штора тяжка. Не було агроволокна, ну нічого. Нічого страшного. Сонечко сьогодні на дворі, воно зараз прогріє теплицю. Ну я як глянула в вікно, це, слухайте, щось страшне. Вся трава біла, вся біла. Отут я положила, була, косила траву і положила цю, щоб мульча була, знаєте, біла. Ай, люди, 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 як рано зима прийшла. Да й отаке. У мене є два куски по п'ятнадцять метрів п'ятдесятки. Ще треба сьогодні, я буду їхати. Я обов'язково куплю Радіфарм. Сьогодні я все оброблю, сьогодні буде ще більше мороз. Сьогодні і завтра. Я по всьому пройдуся обов'язково Радіфармом. Бачите, вишеньки ці китайські я обробила перед морозом, після морозу. І вони бачили, хто слідкує, звичайно. Хто не звертає уваги, то таке. І вони були море тих вишень, цвіли, все було добре.
А що не обробила, все пропало. От полуниця, наприклад. У мене ж вся вимерзла полуниця, абсолютно. Так як вона в мене ремонтантна, потім вона якось по другому разу трошки зацвіла. Знов мороз, бабах, і полуниці в мене вже немає. Так, це сюди ложу. Що тут скаже редисочка? У мене там такий супчик смачненький вариться. А редиска все добре, бачите. Ну, хай росте ще. Вчора я її тут нормально насмикала. І я ще, дивіться, е, принесла сюди, але я накривала, бачите, е, ще в мене є трошки, трошки в мене є, ну, я їх поливала тепличною водою, бачите, які білі. У мене в теплиці дуже багато, не в теплиці, в мене у воді дуже багато заліза. Треба відстояною водою попшикати. Е, дуже люблять, дуже люблять різдвяники, щоб їх по листу е, водою. Дуже люблять, прям вони аж оживають. Так що в мене ще є шість, дев'ять, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять штучок ще можу продати. Всі білі. Всі біленькі. Отаке сонечко сходить, зараз швидко нагріє. Але я прийшла вранці, в мене було вісім градусів в теплиці. Пепіно там стоїть, я його не забрала, бо я не приготувала місце. Іду я там білить, мить. От. Там вже все зробила, крім цього, що побілить. Е, розвела вчора, купила гашену вапну, я її розвела. Гляньте, це так накрила, дирка яка. Розвела, зараз буду я там білить. Це воно буде там в хорошому, в хорошому місці стоять. Пепіно, і по, вже занесла лампу, повішу, тому що там дуже багато ще цвіте. Пропаде, то пропаде від холоду. Ну, маю в виду цвіт. Е, але плодів багато, і шкода, що вони пропадуть. Будемо бачити, як вони будуть дозрівати. Один вже почав жовтіти. Таке добренько, на цьому все. Пока-пока пішла я працювати, тому що погода не шуткує. Щось вона розходилась. Вам всього найкращого. Бережіть свої рослинки, хто ще має. От. Мене ж теплиця, вона що теплиця? Від дощу, типа. Вже гарантія вийшла е, полікарбонат. Оцей поміняний, бо було мені зірвало. От, е, гарантія вийшла. Вже воно і не гріє, і не охолоджує. Але терпіть ще можна. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте і бережемо все від холоду, який рано прийшов.